В цьому відео ми розглянемо, як активувати туман. Налаштовується насправді все дуже просто і не скажу, що це завжди потрібно, але іноді для атмосферності картинки досить така помічна річ. Запускаємо вікно rendering ENSCAPE, далі в цьому вікні обираємо візуальні налаштування. І в цих візуальних налаштуваннях заходимо в вкладку Атмосфера. От у нас є вкладка Fog, яка відповідає за туман. Ось так, щоб було краще видно. Перша відповідає за інтенсивність, а друга за дальність. Тобто ми дивимося на картинку, в нас появився ззаді туман, але ми можемо скрутити його або підсилити по відстані, або ще глибше включити цей туман. Це вже на ваш власний розсуд. Це все, що потрібно знати про туман в ENSCAPE. Подобайка і коментар, можливо, у вас був інший досвід в цьому плані, поділіться, це розвиває нашу спільноту і робить нас ще кращими. До нових відео і до зв'язку.